Нью-Йорк Таймс, до речі, писав, що Путін готовий втратити у цій війні не лише сто тисяч, а навіть до трьохсот тисяч вбитих. А невже ці цифри для Росії є настільки жалюгідними, що вони їх не турбують?
Не турбують. Я думаю, що і триста тисяч це не, не, це не, не, не межа. Я думаю, що вони і до мільйона можуть втратити, і їх це не зупинить, на жаль. І це є досвід і Першої світової війни, і, і, і Другої світової, і взагалі тих всіх подій, які відбувалися на теренах е, Російської імперії і Радянського Союзу. Для них люди – це біоматеріал, ще раз наголошую, і вони просто не рахують їх. Для них там для якогось підрозділу п'ятдесят туди, п'ятдесят туди, сто туди, сто туди. Ну, і, і це ми щодня чуємо від наших військовослужбовців. Якщо ми намагаємося якось втримати, треба пам'ятати одну таку притчу, <laughs> яка була, ну, правдива. Це коли, це коли е, після перемоги Ейзенхауер зустрівся з е, Жуковим, і Ейзенхауер запитав, каже, ми, ми не розуміємо, як ви пройшли оцю берлінський, берлінський вал, там же все було заміновано. Як ви змогли так швидко до, до, дойти до Берліна? Там же ж танки могли зупинитися. Жуков каже, що зупинитися? Ми піхоту пустили перед танками, а танки йшли за ними. І Ейзенхауер так і не зрозумів, що це було. Ну як, от, як може людина, генерал, так говорити про своїх солдатів? Подумаєш, з солдатами розмінували частину поля. І оце вся сутність, що, що тодішніх генералів, що теперішніх генералів російських. От ми маємо з такими от людоєдами справу.